75-80% усього холестерину організм виробляє самостійно, і його рівень ніяк не пов'язаний, як багато жиру ви з'їдаєте.
Більше дійсно правда. Чому? Тому що у нас є ендогенний синтез холестерину в тій самій печінці. Надлишок діацилгліцеролів, хіломікронів і екзогенних тригліцеридів, які з їжею заходять в наш організм, це знову ж таки невисока кількість, і вона не критично не впливає на ось це кількість взагалі холестерину в організмі. Все ж таки це ендогенний синтез холестерину.
Тобто, правильно я розумію, що, наприклад, людина може ціленаправленно їсти обезжирені продукти, знежирені типи м'яса, риби, там, молочні купляють тільки знежирені. І при цьому рівень її холестерина буде високий.
Буде високий. Так, така, звичайно, є.
Друзі, всі любителі знежиреного, знежирені, я звертаюсь до вас. Схаменіться і зрозумійте, що рівень холестерину у вас може бути збільшений через те, що все, що ви споживаєте, знежирене. Люблю дуже сильно курятину саме стегна, а не філе. Філе колись наївся, не подобається.
Угу.
І сир люблю домашній, такий дев'яточка і вище, а не 0,2 оцей пісочок, який можна там висівати.
Так це ж триптофан, це ж триптофан. Десь я у колег колись чула про цей сир, взагалі цей сир жирний, пармезан. Це круто, це триптофан, це наш серотонін.
Так. Я обожнюю.
А якщо він ще з якимось там смачненьким виноградом або з медом, а ще десь там, не знаю, на Драгобраті, та це взагалі.
Пармезан, ми з тобою. А ще й з вином. Це вже пішла не та тема <laughs> розмови.